Вітаю. Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну ось все те, що є в цьому світі, ми так чи інакше пропускаємо через власний життєвий досвід. Так. І от коли ти щось бачив і знаєш сам, то тобі не треба ніякої пропаганди, якщо в тебе трохи розуму є, ти все це сприймаєш так, як воно є, а не так, як тобі кажуть. Ну, якщо людина дурна, то вона бачить чорне, а їй кажуть, то зелене, і вона каже зелене. Так. Ну, такі приклади психологи проводили не раз. Нагадаю, класичний вираз, так, коли сажають по колу там 10 людей і показують їм, наприклад, дві кулі, так, одна чорна, а друга біла. І з 9 домовилися, що вони будуть називати, що ці кулі білі. А один не знає про це, що змовилися, <laughs> так казати. Ну і починають з краю від цього, так потім повертаються до нього. І запитують першого, які кулі? Він каже, обидві білі. Той, який не посвячений, починає сміятися. Так, за ним сидить жінка, питають, який колір куль? Каже, обидві білі. Той посміхнувся, але вже щось в голові в нього <laughs> так, не те. Третю питають сусідку її, які кулі по кольору? Каже, обидві білі. І коли вже доходить до цього, до 10-го, який не посвячений, він дивиться на ці кулі, одна біла, друга чорна, отака, і каже, обидві білі. <laughs> Ну, оце вам про те, яке значення, скажімо так, ну, <laughs> пропаганди для не зовсім розумних і стійких людей. Тобто вони орієнтуються на те, що говорять, а не на те, що вони бачать, знають, відчувають і так далі, і тому подібне.
Так ось, я хочу сказати про те, то як же жив Донецьк за, ну, проклятих бандерівців, які керували Україною. <laughs> Так. Всі 30 років, яких треба, звичайно, денацифікувати. Ну і там Донецьк денацифікований, звичайно, <laughs> повністю, так. І життя там, ну, таке життя, що деякі шахтарі, ничтоже сумящие, говоря по-русски, так, виїхали в Нерюнгрі. Так, це на Далекому Сході температура, ну, взимку мінус 50 до мінус 60 доходить. І все таке, ну, чудове життя. Ну, живи і радій. Так. Тим більше, що там відкритий спосіб нешахтний видобутку вугілля. От правильно, ну туди всі. Ви розумієте? У Московії все більше і більше починають говорити про те, що треба освоювати Сибір, інакше його забере Китай. Оце видно після переговорів оцих із Сі Цзіньпінем. <laughs> Нарешті їм дійшло щось. Ну, а може, не дійшло, а просто. І стали говорити про те, що от якщо ж так чи інакше прийдеться оте все захоплене повертати Україні, ну отакі розмови ведуться, ви розумієте? Так. То там же ж маса колаборантів і понаїхали. Так. Понаїхали, так. Туди. То їх прийдеться забирати в Росію. Так. Тому що вони ж Україні не потрібні, вони злочинці. Їх треба судити. Ну, тих, які співпрацювали із окупаційною владою, там, ну і все останнє, виступали проти України, виказували патріотів України і все таке. Їх треба забирати. А куди забирати? От вони й кажуть, їх треба це все лайно, <laughs> отам в окупованих Херсонській, у Криму, Херсонська, ця, Запорізька, Донецька, Луганська область, їх треба відправити отуди, на освоєння. Так. Вони ж не будуть ремствувати, їм все одно. <laughs> Так не треба ж з дуру взяти їх і в Москву туди запустити, оцих ідіотів і ну, збочинців, так, без будь-яких принципів. Отуди їх в Сибір. Так. А те, як жив Донецьк, я просто можу вам ілюструвати, і що вони хотіли, я не знаю.
Ілюструвати на власному прикладі. Ну, поїхав я з дружиною у Єгипет. Так. Ну, там гарне місце таке, і море, і басейни, і джакузі, так, де ми просто сиділи там, величезне джакузі, так. І що там було? Це була, так би мовити, команда з України, які могли собі літак цілий, так, прибув. <laughs> Так. Там був я один професор, так, із Київського національного університету. Був один професор із Львівського національного університету. А все останнє це був Донецький університет, який ледь не в повному складі, так, відбув відпочивати на Донецьк. Пардон, <laughs> в Єгипет. Ну, от, люди мали гроші. Так. Люди мали, ми не всі у нас могли собі дозволити там. Так. А там усі <laughs> професори, доценти, асистенти і все таке. Ну просто цілими катедрами, так, виїжджали, тому що мали гроші. Але ж, ну, не всім це подобалося. Так, не всім вони хотіли, щоб, ну, їхнє місто роздовбали, щоб там не було води, щоб там не було, кажучи науково, куди іспражнятися, ну і все таке інше. Ну, це якесь це не божевілля, це дурість. <laughs> А кажуть, що вся біда, тепер філософи підтверджують, що вся біда людства не від підлих людей, <coughs> а від дурних.